Добрий день.
Володимир.
Меблі.
То звідки люди? З Рівного.
Звідки?
Меблі то що там?
Кухня, да.
Свої меблі.
Забрав з однієї хати, везу на другу.
Служите десь чи працюєте? Яка мені різниця? Служу, працюю. Живемо. Виживаємо, можна так сказати.
Скажіть дані, подивимося.
Для чого? Підстави.
Ще раз.
Ну підстави ж мають бути.
Підстави на перевірку документів?
Ну.
Знаходитесь на блокпосту відповідно до
Але я в'їжджаю, дивись, я в'їжджаю на територію, на якій є правовий режим, чи виїжджаю з території, де має бути введений правовий режим?
Прикордонна зона — це підстави перевірки документів для прикордонників.
Ну то я же ж їду по території України. Ну.
Мало що, ви ще їдете, там пише прикордонна контрольована зона.
Ну, є кордон.
Це для них, для прикордонників, для них підстава, щоб перевіряти документи.
Ну, є кордон. Ну, а є кордон, вони там перевіряють, я ж на кордон не їду.
Якщо закон їх передбачив на прикордонній зоні перевіряти.
Ну так вони ж знаходяться на своєму місці.
Ну.
Там, а не тут.
Збоку станьте, ви затримуєте людей. Збоку станете і кажіть, що у вас тут.
Давай зараз їм то його заявимо статус. Давай заявимо статус, щоб вони нам довго не морочили. Почекай, почекай статус, спочатку усно заяви.
Добре, давайте тако. Перш за все, так, щоб ви розуміти, з ким ви спілкуєтеся, так, і з ким ми спілкуємося. Я особисто,
Ховайте телефон. Якщо ви не бачили, там заборонена відеозйомка на блокпосту.
ми відеофіксацію проводимо.
Порушення прав людини я маю право знімати в будь-якому випадку.
Ми проводимо відеофіксацію, і я відповідно,
На блокпосту заборонена відео, фото, відеофіксація.
шановний, я заявляю свою правосуб'єктність відповідно 6 статті Декларації з прав людини. Де би я не був, я маю право на визнання своєї правосуб'єктності.
Добре, знімайте, давайте поспілкуємось нормально.
Я є мужчина, людина, жива людина, в правосуб'єктності людина, з власним іменем Миколай.
Добре, ми знаємо.
Я теж людина з власним ім'ям Ігор.
Добре, будь ласка. Кажіть те, що ви мені казали там.
Що ви хочете?
Ну,
Що хочете запитати?
хотів запитати, ну я пересуваюся, якби подорожую територію України. Якщо блокпост, що таке блокпост? Це пункт, на якому проводиться детальна перевірка осіб, вагажу, а також ну, документів, відповідно, і вантажу. Коли в'їжджаєш або виїжджаєш на територію, на якій запроваджено правовий режим. Правильно? Правильно.
Так.
Тут я в'їжджаю в правовий режим, чи я виїжджаю з правового режиму?
Ви заїжджаєте в правовий того, що це є прикордонна зона.
А, правовий режим прикордонної зони.
Прикордонна зона.
Ну, і що хоче прикордонник саме з людини?
Ну, дивіться, а для чого нам говорити про прикордонників, якщо до вас підійшли поліцейські?
Добре, поліцейські, пункт 18.3.
Тому що вони є поліцейські.
Я хочу переконатися, чи то ви маєте повноваження поліцейських, чи маєте відповідно до 17 пункту закону про національну поліцію всі перелічені саме вимоги, так, які засвідчують, що поліцейський. Ваш колега, так, бачу в темно-синій формі. На вас я бачу чорну форму. Тобто це вже порушення однострою йде. Правильно?
Ні.
Ну чого ні? Ну так, ну написано в
Це не є порушення. Це не є порушення.
Дивіться, за порушення однострою я можу отримувати дисциплінарне стягнення, але для вас це взагалі ніякого значення не має.
вашому.
Вас може цікавити мій службовий жетон і моє посвідчення.
О, посвідчення.
О.
А форма?
А можна посвідчення побачити?
Нарешті.
Ну,
Але
Хто?
дивіться,
ну ми ж знаємо, і ви знаєте, що у вас його
Давайте тако.
можна для чого?
немає.
На камеру
Давайте тако, хто з вас старший?
Хто старший?
Будемо говорити старший. Ви старший, так?
Три зірочки, а ні.
О, тепер, так як ви заявили, що ви старший, пред'явіть, будь ласка, документи і на свої
А там. Ну.
Я пред'явлю, якщо ви припините знімати.
повноваження.
На вимогу я можу пред'явити, але для ознайомлення, але не на зйомку. Це службовий документ.
Якщо ви дієте в рамках закону,
Ні, це. Там не є ваші персональні дані.
вам нема що боятись. Тому що ваші всі зразки документів, посвідчень, всіх решта бумажок є
Да, ну, є рішення суду, що там не є ваші персональні дані, які заборонено саме фіксувати і зберігати.
у вільному доступі в інтернеті. Заходиш і там геть повністю всі зразки.
По одному, говоріть по одному, я нічого не можу зрозуміти.
Та ви ближче підійдіть. Ближче підійдіть.
Я з вами поговорю, поки виключите телефон. Я вам ще раз пояснюю, на блокпосту заборонена фото, відеофіксація.
Значить, повторюю. Якщо буде правопорушення прав людини, то я маю право знімати будь-де і будь-що.
Яке є протиправне порушення?
Якщо буде порушене права людини, значить це буде зафіксовано. І все.
Так, давайте далі. По посвідченню.
Ну, ще раз, що вас цікавить ще?
Нас поки не. Нас взагалі цікавить наш шлях.
1137 постанова є така, знаєте?
Ви ж нас спинили.
137 продовжить.
Кабінету міністрів.
Ну, вас цікавить підстава зупинки вашої?
Ну.
Ну, дивіться, підстав взагалі прикордонників є свої.
Ну ви ж не прикордонник.
Добре, нашу підставу я вам назву. Пункт 7, частина 1 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Хорошо. Так.
Якщо уповноважений орган прийняв рішення про обмеження чи заборону
Можна я скажу? Почекай, почекай, почекай.
руху.
Ні, чекай, чекай.
Почекай, ні, почекай, почекай, почекай. Почекай. Ні, ні, почекай, почекай.
Подожди, я ж це жду. Стаття 35.
Контрольне питання. Що ми маємо як люди до вашого закону і вашої служби поліції?
35, так?
Ще раз?
Що ми маємо як люди до ваших законів і вашої служби в поліції?
Які ви вже глобальні питання задаєте?
Да.
Тобто, ну це закон України. Кожен громадянин України повинен дотримуватися законів України.
Я не громадянин України, я людина.
Тут вже грають правові статуси.
Ви копаєтесь,
Ми не є громадянами.
Ні. Ми знаємо, в чому ми копаємося, а от ви
Да.
я розумію, ви, можливо, чи науковці, чи ну, якимось
поки не знаєте.
Ну так, для себе.
чином зв'язані до юриспруденції. Я
Ну так, ми
Ну а
розумію, це
вивчаємо.
як все в то впирається?
цікаво.
Якщо так, то треба ж якийсь документ, хто уповноважив і підпис того уповноваженого, який обмежив для людей і громадян рух.
Ви ж до нас прийшли як хто?
Який орган, яке рішення у формі чого?
Да, ну,
Так?
як має бути ж якийсь документ, правильно, завірений, завізований підписом, печаткою, хто це саме зробив. Ну, хтось відповідає ж за це, має відповідати, правильно? Це ж обмеження прав і свобод людини, які не можуть бути обмежені навіть під час дії саме правового режиму воєнного стану чи навіть стану війни.
Розумію, да, все логічно. Все, що ви називаєте, да, логічно.
Бо права людини можуть лише бути розширені, а звужуватися вони не можуть. Вони є необмежені.
Гарно говорите, я розумію, все прекрасно.
Скажи. Я би пішов би в поліцію, але бляха, ну.
Це ж ваша частина юриспруденція.
Ви розумієте, що ми також обмежені, да?
Я скажу більше, ви хотіли би щось зробити, але система вам не дасть.
Повноваження дуже звужені, так скажемо, так?
Да. Бо ви дієте в спосіб і в межах своїх повноважень, які затверджені законом, і вас Конституція то для вас святе.
Порівняно з поліцейськими іншої держави. Правильно.
А оце для вас, відповідно, друга стаття ще забезпечення прав і свобод людини. А фізичним особам ви ж надаєте,
Не прав, не свобод.
ну що, послуги, правильно?
Тільки обов'язки і послуги.
Не будете називати.
Ну, зупинили ви точно не фізичних осіб.
Не тих, кого треба, так?
Так, ну що зробиш?
Ну, не фізичних осіб.
Люди ж вони такі, пересуваються де хочуть, коли хочуть.
Ну. Я вам представив, я вам відрекомендувався. Я мужчина з власним іменем Миколай. Можу навіть показати свідоцтво про затвердження моєї правосуб'єктності.
Добре.
Заборонено нічого не перевозити.
Ну що ж, меблі і все.
Люди таким не займаються.
Ми живемо по честі, совісті, гідності.
Люди таким не займаються.
Ні.
А громадяни
Ще громадяни?
А громадяни, оце вже, бач, чого громадян?
Громадяни які саме?
України?
А, не знаємо. Це ваша вже частина. Ви маєте цим займатися.
Ну.
Що саме? Що саме ви маєте на увазі?
З громадянами України. Вам же ж хто підпорядковується? Юрособи, фізособи. Громадянин України це хто?
Да, яка там 60 стаття з вашого цього закону?
Громадянин України це юридична особа чи фізособа?
Про що саме?
Ну, вам підпорядково.
Фізично? <laughs>
О,
Ну.
Звичайно.
значить, це ваша юриспруденція.
Да. Бо коли ви кажете злісна непокора, правильно, то вам хто?
Ваша частина?
Це іменно юридичні і фізичні особи вам можуть злісно не покорюватися. А
Тобто людина це не є фізична особа?
ні.
Ні.
Чому?
Ні. Бо тому що це душа, вічна душа закована в тіло. Тимчасове.
А де це визначення людина наведено?
В 77-му, давай наведення, що таке фізособа? В 77-му році ООН прийняло саме визначення, що таке фізична особа. Я навіть, щоб бути точним, та, ну, я то більш-менш пам'ятаю, але зачитаю, окей? Для такого, ну, поспілкуватися, як то кажуть.
Іноземець, да, там що там?
Дивись, Генеральна асамблея членів ООН в 77-му році дала визначення поняття фізична особа. Тире особа, яка не є громадянином, саме визначення фізична особа дано в приватному міжнародному праві, глава 6, пункт 1.
Мігрант?
Фізична особа – це мігрант, тобто особа, яка не має правового зв'язку з цією державою, тому не є її власником.
Добре, цікаво.
Якби як ти знімеш форму, так, і станеш людиною, так, бо коли в формі ти саме особа при виконанні своїх зобов'язань, то ми всі разом мали би получати кожен рік 4% від всіх тих надр, що видобуваються і продаються.
Або це варіант, коли ти після роботи,
А ми з того маємо отаку от дулю. А чого? Бо нас перевели зі статусу власників в статус цього мігранта, який не є власником.
який не є власником.
А ще разом з тим є ще цікавіше, теж саме зараз, ну, буду багато.
Чого ви в Верховну Раду не йдете?
Куди?
В Верховну Раду.
Верховна Рада – це клуб по інтересам.
Ай, там такі довго не живуть.
Бо якщо ми туди підемо, то всім почне жити краще, ніж зараз
Знаєте що? Бо їх роблять.
Які там не живуть добрі?
живеться.
Там такі люди довго не живуть.
Ясно.
А то маєте таке?
Тому що
Може і так, може не так.
Писали для свого керівництва, щоб вам таке видали?
Добре, дивіться, якщо так, знаємо цю історію також, да.
Знаєте, так?
Але дивіться, якщо виходить, що у нас
Ну,
вас обманули.
орган виконавчої влади такий, як поліція, У кожного поліцейського немає посвідчення.
Да?
Ні, ви не відноситеся до
І там просто
Ні.
держави, бо тому що вас не створено законом. Вас створено постановою Яценюка 3, яка то 600,
По-моєму, 637 чи що.
600, щось таке. Як і Яценюк навіть не підписався. Вони утворили якби поліцію, так, набрали от вас, але що вони зробили?
Ну, громадян.
Вони дали задню. І як? І виходить, що Верховна Рада не прийняла закон, а задню вже і якби розформовувати теж, бо вже люди набрані, все сформовано. Ну, а й давай, коротше, постановою організуємо. А це суперечить 17 і 92 статті Конституції, де чітко записано, що...
А могли б в Верховну Раду туди поїхати і це все виправити?
Ні-ні, ми не могли б. То ви можете на місці зі своїм начальством
Ну, от так, виправити.
Ні, ну, може, ну,
вирішувати всі питання.
То все.
якщо вам цікаво, то я ж кажу, ми ж вивчаємо це для себе, для захисту своїх прав і свобод. Тому що зараз дуже багато є посягань на права і свободи людини. Розумієте?
юриспруденцією зв'язані чисто цікавістю. Не працюєте?
Чисто, чесно, по професії далекобійник міжнародник, та, і механік саме з обслуговування ремонту автомобілів і двигунів.
Ні,
Технік-механік. Але, ну...
Юриспруденція це хобі.
чисто для забезпечення своїх прав і свобод.
Да.
Було б добре, якби всі громадяни так вивчали.
Але ще... А, так.
Але якщо б в поліцію піти, то швидко би вигнали б.
А хочете, я вам скажу, з чого все почалось? То все Зеленський винуватий. Якби не він, ніхто б навіть Конституції не взяв і не пішло, не поїхало далі.
А, ще, до речі, така от штука є.
Це ваші думки.
А?
Це ваші думки, я не можу нічого.
Маєш хороший зір?
А ви, як коли ви не в формі, то ви маєте ті самі права.
Дивись. Так.
Тільки ви не знаю, що ними не користуєтесь.
Насчет 347-го наказу вашого.
Ну і що? А, не існує поліції, да?
Ну, те от, що ви.
Це публічного права України не існує.
Ні, що 347-й наказ, він не зареєстрований в Мін'юсті.
Да.
Прогалина, да?
Та дуже багато.
То такий косяк
Да, їх є.
Я кажу, хлопці, якби ви саме почали захищати народ, то прийде час, коли народ і вас захистить.
на всі.
Бо ці же ж, бляха, пацанва, які зараз рулять, вони ж хочуть всіх тут утилізувати. Їм не треба людей, їм не треба тут населення, їм треба чисто земля і ресурси.
Типа вруни. Перших три букви.
Ще?
Ну, я зрозумів, да, суть.
Ну. Таких підтверджень багато.
А, стоп.
Хотілося з вами спілкуватись, але у нас немає багато часу.
А про це, бачили, які маєте мати ще доручення від юрособи?
Ну.
Бо поліція – це юридична особа приватного права.
Це по документах, які у вас мають бути.
Що, доручення на що?
Від юридичної особи на виконання повноважень.
Від юридичної особи, ну.
То зверніться в міністерство.
А на що я маю звертатись? Це у вас документ, який повинен бути при вас.
Які документи?
Де це зазначено?
Які документи?
Що повинно бути таке доручення?
О.
Вірність.
Читай вслух там, хай хлопці почують, бо вони ж не бачать збоку. Ти ж саме ближче.
Та прочитай, прочитай, бо вас же ще троє. Отак ти один тільки будеш знати, а так троє вже.
Це ви маєте мати ще такі доручення, якщо ви працюєте, ну, надаєте від цієї юридичної особи.
Сані. Грищенко. Не зобов'язані його пред'являти.
Да? На вимогу.
Ну, на вимогу, так. Тому що, ну, ти якби представляєте.
Цікаво, цікаво. Можна щось взнати нове для себе, да?
Та, як починаєш взнавати це все нове, волосся стає дибом не тільки на голові.
Якби ви, коли знімаєте форму, були з людьми, то б ви знали ще більше. Просто після такої роботи, як вас, то вже не хочеться там десь ще щось.
А до речі, про ІНН, податковий номер, це ідентифікаційний. В курсі, що він ліквідований? Ну, закон втратив чинність.
Давайте це вже не дуже цікаво.
Ні, покажи, та покажи.
Ну диви, просто от скрін із сайту Верховної Ради. І коли втратив чинність закон про ідентифікаційні номери.
І що це означає?
Дивіться, я вам скажу таке, ви зверніться в міністерство наше
А їх повимагають.
Нащо нам звертатись у ваше міністерство?
на рахунок цих документів, хай вони проведуть нам навчання, ознайомлять нас
Не зацікавлені в тому.
Ваше міністерство – приватна фірма.
про всі ці факти, щоб ми розумілися. А так ви нам двом розказали, а далі що?
Дивіться, ваше міністерство – приватна фірма.
А далі?
І зараз я договорю, не перебивайте.
А далі що?
Я розумію, що вас цьому вчили довго-довго, наполегливо, але треба вчитись на ходу. Да? Значить, ваша фірма приватна. І якщо вона вас цього всього навчить, то ви не схочете там працювати.
Так.
Тому що ви будете знати всі мінуси, які вони вам косячать.
Всі прогалини?
Да. Порахуєте всі плюси і мінуси, і ви тоді визначитесь, хто ви є і ким ви хочете бути. Розумієте? А так, виходить, як ви не знаєте тих всіх мінусів,
А хто працювати буде тоді в цій системі? Якщо будуть всі так знати, то все.
Система дала.
Хто буде працювати?
будуть працювати люди, в залежності де і на кого.
Ви бажаєте працювати? Ну от в поліції. Ви бажаєте?
Ні. Ні.
Ну, а чого?
Це приватна фірма.
Так.
Бо я знаю, ну, більше трохи від вас, в крайньому разі, де там беруться машини, форма, одяг ваша, зарплата ваша. Розумієте? Просто не знаєте, але якби я думаю, якби ви знали, що та зарплата, та... Почекай зараз.
Ага.
Той весь одяг, який вам розказують, що вони вам видали, що це все куплено за ваші кошти, які взяті з ваших родових рахунків, а їх там було, не пам'ятаю на який рік, 980 і 56 нулів. Це в русських рублях колишніх СССРівських. А один рубль це 50, один рубль, один, значить, 52 копійки це 1 долар. Крім того, на паспорті радянському, який у вас, мабуть, був, да? Ви мали його в руках, ні?
І кого?
Радянський паспорт червоний, ні?
Я не маю його.
Ну, а якщо ви подивитесь свідоцтво про народження, то я думаю, що все-таки окажеться, що він у вас був.
Свідоцтво є, а от паспорта я не мав.
Да. В свідоцтві про народження ставиться штемпель, що отриманий паспорт. Якщо там у вас два штемпеля, то значить у вас було два паспорта. Один з них червоний, другий з них останній синій.
Ну, я зрозумів. До чого ми дійшли?
Ми дійшли до того, що
Що ми вам надали безкоштовний правовий лікбез.
да, на другий раз будемо.
Для роздумів, для власних роздумів.
Ну, ми ж надіємося, ви ж після роботи людьми стаєте.
А, і до речі, на рахунок комендантської години, так? Вона має бути в кожній області якби зареєстрована в Мін'юсті, так як це обмежує, знову ж таки, права і свободи людини. Ось. В Рівненській області, більше того, навіть не назначено до сих пір коменданта. Але поліція, ваші колеги, їздять і кошмарять людей, якщо хтось після 12-ї години десь вийшов чи виїхав. Офіційно в області комендантської години ну немає.
Ну так, дивіться, кошмарить, але ж відповідальності немає за
От я кажу, перше просте питання, як можна порушити то, за що немає відповідальності?
і сенс кошмарити, так?
Ну і сенс, ну сенс якийсь в них є.
Згідні з вами, да, це теж у нас така проблема є. Да.
Ну.
А це повинні не ми ходити стукати по всіх тих во, а ви на місці.
Як може, якщо є саме, наприклад, є військова адміністрація, то як може одночасно ще бути ця адміністрація
Тоді буде набагато скоріше. А якщо тако віднікуватись і а що я, а не хтось інший,
Це не я маю стукати тут, стоять на блокпосту. Куди я достукаю?
так ви ж стоїте незаконно тут.
А куди я достукаю?
Розумієте, що тільки ви не повинні бути одні, а ви повинні всім колективом зібратися і сказати: надайте нам, наш дорогий начальник чи директор, чи хто ви там є. Крім того, що ви маєте дати нам повноваження, ще й надайте нам законну основу, що ми тут знаходимося, чи ми повинні, чи ми маємо право тут бути. Давайте, ну, у нас тут ви йшли так само, як...
Я думаю, ви ситуацію розумієте.
О, навіть більше, ніж 90% людей в Україні.
А при чому тут ситуація? І от скажіть, я як людина, хіба я повинен це вам розказувати? Чи ви самі не повинні в цьому розібратися для себе?
Навіть в Київ, та, не пускають же ж, бач? От пише офіційна відповідь, та, на запит.
Для себе раз, для захисту прав і свобод своїх рідних два, ні?
А в Київ не заїдеш після 12, не
І
Ну,
пускають.
потім йде довкола в навколишньому середовищі, де ми знаходимося
це врегульовано.
Так само за Вінницю.
рядом з такими самими громадянами, як і ми. А виходить, що я отако зараз собі теж щось там придумаю і скажу: ха, шукайте там в інтернеті закон, постанову якусь там пущу мульку. І потім скажу, ну, понімаєте, в інтернеті є.
Диви, я хочу прочитати, хлопці, я хочу ще вам прочитати одну дуже важливу штуку, та, на рахунок тих правосуб'єктності, правових статусів, та, хто саме на рахунок цих фізичних осіб, подивіться, фізичні особи з паспортами громадян України на території унітарної держави Республіка Україна, це за 5 статтею, Україна є республіка Конституції, не є громадянами Визначення членів ООН, це що я вам читав.
Вашої.
Бо ну, фізична особа є мігрант, не є власником держави. І навіть більше не є людьми, що випливає з аналізу параграфу 38 Українського правопису та частини 1, частини 2 статті 36 Закону України про державну мову України. Це ж закон. Потім, суб'єктами злочину завжди хто є? Фізичні особи.
А фізичні особи це хто?
Штрафи пишуть на фізичних осіб, майно забирають у кого?
Знаєте хто?
У фізичних осіб, садять судді, судять судді кого? Фізичних осіб. Суддя не має права судити людину.
Ну, а юридичні особи тут де?
А юридичні то саме це ж фірми, так? Дивись, то читаємо далі. До яких люди